151 день в Канаді, 11.11.23. Сьогодні неділя і вже пів одинадцята. Я собі запланував сьогодні піти спати в 11 годині, бо не виспався сьогодні. Такий собі напівзомбі і так. Зранку я прокинувся, зробив собі кави. Зробив собі кави і зібрався їхати в церкву Володимира. Підібрати Юлю. Юля мала під'їхати на станцію Кербі, я мав її підібрати, так і сталося, але перед тим я заїхав ще на роботу. Заїхав я на роботу забрати прання, я думав, що я його вчора забув поставити в сушарку. Але ні, все-таки я десь, коли зустрічав когось на паркінгу, перекинув в сушарку і сьогодні витягнув з сушарки, вже сухе, чисте. Забрав одяг і поїхав, підібрав Олю, о, кажу, Юлю, підібрав Юлю, і ми поїхали разом в церкву Володимира. Доїжджали ми до церкви Володимира, дивлюсь, все перекрили дорогу повністю. І мені би прийшлося об'їжджати фіг знає кудою. Добре, що я скоренько проскочив через заправку і заїхав, бо так було би кепсько. Заїхали ми. Приїхали ми на 9:30, запис в мене був на 9:30, в неї був на 10 з чимось, але ми зайшли разом. Я сказав, що вона зі мною, ми зайшли разом, і ми все забрали вже без 15, ми вже були в дорозі. Я її ще підвіз назад в даунтаун, вона там на роботу пішла. А я поїхав додому, взяв її речі, щоб вона не тарабанила, взяв і поїхав додому. Вдома я взявся прибирати. Ну що прибирати? Я хотів зробити колонки. Сьогодні я планував подивитись кіно. Сьогодні я планував подивитись кіно, бо купив колонки і треба то було зробити. Сьогодні субота, я там трохи поробив порядки в кімнаті, але тут такі пилюки ще не встиг витерти. Завтра. Завтра зроблю. Колонки паяв, продовжив. Тепер в мене по всіх кутах колонки є. Зараз тут одну видно. О, одну в куточку є. Вот. І, ну, по всіх кутах. Гарно, і посередині. Звук кращий, але вони не працюють так, як би я хотів. Бо там через оцей перехідник я хочу на секунді знайти DVD-плеєр. Він має HDMI вхід і він як домашній кінотеатр працює, розгалужувач на всі колонки. Тож я попробую знайти їх повно, їх викидають в сміття, мені просто саму треба сам апарат підключити я через HDMI до комп'ютера і зробити так, щоб 5 колонок працювало окремо. А в мене зараз працює ліва сторона, права сторона і центр. Все, ну і субвуфер, само собою. Дуже гарний звук. По відчуттям кіно як в наушниках. Зі всіх сторін звук, дуже об'ємно, гарно. Сподобалось. Вже добре. Вже добре, так що можна не спішити вже з цим.
Посмажив, в фудбанку дали картоплі. Я собі сам набрав картоплі, вона вже була така собі підуставша. Я зразу половину посмажив, з'їв. Це все попаяв. І Юля подзвонила, що і нема що робити, вона почула, що кіно буде дивитися. Все, вона просилась в кінотеатр. Олексій ще мав прийти з Анією, але вони не прийшли. Аня ще хвора, шмаркає, коротше, ще чуть-чуть і відійде. І прийшла тільки Юля, подивились ми два фільми, поїли піци, попили чаю, така собі вечеря була заодно. І все, і зараз її відвіз додому. І збираюсь спати. Збираюсь спати. До речі, дуже гарно виглядає оцей прапор. І після того я ж його брав на вечір. І зараз приніс, і тепер <laughs> нормально його розклав, листочок видно. Ну і український гарно дуже видно. Треба поміняти колір внизу на жовтий, так що попробую наступного разу, якщо не забуду. Ну і все, що, завтра я. А, в третій годині я ще їздив, віддав Юлі сумку. Юля поїхала додому сітрейном. І Свят, напевно, що її зустрів. Сподіваюсь, там сумочка була не дуже легенька. Завтра я їх маю зустріти. Теж тут. Поїдемо разом до церкви на 10:30. Поїду ще підберу Юлю. Коротше, купа людей, поїдемо до церкви. Але теж буде завтра. Так що 4 хвилини, оце рекорд. Я просто дуже хочу спати. <laughs> Чесно, чесно, хочу спати, так що sorry, завтра буде більше.